Всім привіт, привіт, привіт. Бачимо драфт останньої гри цієї групової стадії. У нас Джинкса з'явилась з Лулухою. Це мега-комба проти мега-комби Люцанамі. І на мідлейні буде грати бот-машина під назвою МТ05 01 20 з чимось Гвен. Зараз буде заруба, зараз будуть чик-чикати все, що побачить. І, до речі, давно не бачили Джинксу. Давно не бачили цю машинку. Да, я майже запам'ятав нікнейм МТ050127. Це, ну, коротше, або Ява, або не знаю, Карпати, може, які-небудь. Хуй його знає, як воно правильно називається. Показують, що Аріана, ну, темна зірка з'явилась. Купуйте цей скінчик, кажуть. Він крутий. А от вам, коротше, QR-код на Віктора. Теж купуйте, теж все буде добре у вас. Купив скінчик, одразу починаєш тащити просто. Все, що завгодно, все, що бачиш, ну, воно все розносиш. Ну, Волік на топі проти Вурвіка. В принципі, грати можна, але мені здається, Воліку складніше потім буде. Купіть мені торт, бажано Наполеон. Ну, бажано 15-річної видіж, ну, он витримки, да? Ось про це я кажу, що Воліку трохи на початку простіше стояти проти ВВ, але потім ВВ почне його перегризати. О, Люца намі давлять. Ну, тут вже макака біжить. Блек Міф Вуконг прийшов. В усіх вебка. Це ж, ну, стандарт. Ти коли граєш на турнір, ти повинен, ну, обов'язково, ну, вебку мати. Це стандартні правила турніру. Ну, взагалі будь-якого турніру, окрім європейського. В Європі байдуже. Це, типу, один із... Як воно називається? Це один із способів бути впевненим, що проти... Ну, що грає саме той чемпіон, який повинен грати. Забрали Вурика, ну це один в один розмінялись.
Типу, тому що я там можу зібрати свою команду, он, зв'язатись, ну, з Кордоба і сказати, типу, пацани, ми вам даємо ну, свої аккаунти, ви граєте. Типу, вебок нема, нічого нема, тому все. Шинк-шинк. А нам, ну, до речі, чомусь показують лісників. О. Ні, ну Мікі так завжди грає. Вона, ну, чисто в кепочці. Це, коротше, Нуб Сайбот. І Какі, от наскільки це. От шостий ігровий день, я скільки дивлюсь, Какі, ну, теж постійно в цьому. Ну, в кепці награється. Не знаю, з чим це пов'язано, але так воно і є. Врив пішов, ВВ кусає, ВВ робить кусь. Ну, під таверкою не треба було, ну, через ліс виходити. Мені здавалось, в лісі вони могли б, ну, перебити вовка. Якщо б він пішов. <clears throat> А він пішов, тому що там Вай була неподалік. І Вай зараз іде прикривати, Вуконг повинен побачити, вийшов. І вард вони залишили. Вай не встигне вард забрати. Там ще, ну, часу не вистачить. Я не знаю, мені чомусь не Фелікс нагадує фісташку. О, от, ну збоку така, ну, вебка стоїть. Може, то Марина там грає за котика. Бех, з ульти забрав Аліпір. Просто. Кая така, да! Забрали цю псіну сутулу. Собаку горбату. А тут турелька пластинку з'їла. Так, у нас свап одразу перед об'єктами. Міша. Ну, як показує практика, повинна бути навпаки, повинен вовк бити мішку. Ну, знов таки, рівень гри. Тут дуже-дуже-дуже сильно роляє рівень гри. Я казав про це, що тут, ну, можна грати взагалі, ну, п'ятьох саппортів взяти і перемогти.
Червона команда не програла жодної серії. Я навіть не пам'ятаю, ну, можливо, десь одну карту віддали, але щось мені здається, що карт вони взагалі не віддавали. От 8 команд вони зараз ідуть з рахунком. Ні, не 8, не 6 команд, вони йдуть з рахунком 4-0. Погано, але в єдине складно Джинксі зараз грати. І предмети потрібні, але в лейті вона просто буде знищувати всіх. 400 голди програють. Гвен через Роа грається. А ну, Джон, як там? Гвен через Роа це норм? Ну, якщо брати на лінію. Якщо брати в ліс, то це взагалі не норм. Там потрібен цей зуб Нашора. А я розумію, що Роа в late. Та ну Гвен сама по собі чемпіон про late game. Вона просто трохи раніше починає вбивати за Касадіна, за Кейлу. Але ну все одно це чемпіон лейтовий. Тут, якщо так подивитись, ну майже всі чемпіони під late game ну, запілені. Гвен як керрі, лейтовий чемпіон, Джинкса як керрі, лейтовий чемпіон, багато предметів потрібно. А Лулуха, ну, чиста утілочка під Гвен, під. Ну, коротше, ульта Лулухи для Волібіра або для Гвен. Всі ну, пришвидшення і шилди це для Джинкси. З іншого боку, там гарний engage. Ой, слухайте, а з іншого боку, там взагалі дуже складно грати. З іншого боку, тут просто дуже сильний цей. Ой, вимикається собака з ульти, намагається розіграти, але нічого не допомагає. З іншого боку, дуже гарний catch stop. <clears throat> Там просто вай влітає, ну, шарика Маріани і все. І це 100% kill. Cosmic Drive і крапля. Аріана вирішила піти через Серафім, да, виходить? Да, ось про цей шарик я казав. Ну, про цю кульку. Комба цікава, реалізувати складно буде, але можна. І знов таки проти цієї комби є ульта Лулухи, яка там засейвить. Там і поліморф можна дати в Вай, яка полетить.
Врив, пішов восьма на ульта, но не вистачило її. Ой-ой-ой, Аріана прилітає, стяжечка мимо. Не встигла, Люцан пішов далі стріляти. Ні, ну, Волік просто тікай. Гвен нема. 3-0 розмінялись. Красиво. Красиво підловили, дуже швидко вбили. А тут проблема Вуконг, по факту. Він нічого не робить. Хоча знов таки, що Вуконг... Ой, ну да, побачили, тут одразу врив пішов по Джинксі і все. І тут 4, просто в 2 вже догнали, вбили. Чекаємо на Гвен. Чекаємо на Рунан у Джинкси. І що там? А що Гвен далі збирає? Гвен Океаніду збирає, чи що це? А, ні, це взагалі танкова Гвен буде, все, я зрозумів. Ну я хз, я цей білд на Гвен не бачив. Я не знаю, як воно буде працювати. Волібір влітає, підкидання пішло, намагається розіграти, забирають Намі, но Люцан там. Дамажив, дамажив, не надамажив. Волібір з ульти стрибнув, <laughs> нікого не знайшов, правда? А крім трохи піздюлін. Ну, двох драконів забрали. Віддали лише, ну, перший об'єкт, це ну, колобків. А там у Аріани вже майже Рабадон готовий. Там їй скільки потрібно. 1100, щоб добрати шляпу. Мені подобається, ти береш два жезла і отримаєш з них шляпу. Весело. А от і шляпа. Джинкса вирішила по одній цілі грати. Це що в нас? Це в нас може бути ще цей? Штормрейзер на Джинксу.
Вай готова, Вай побачила. <laughs> Вай так. Просто подивіться, скільки. Як же зараз було боляче, і це лише два предмети є у Аріани. Клона відправив, клона били 3 години. Ну всім селом, ну, клона били 3 години. Ще одного клона відправив. З Волібіром разом. На ульту розвели. Потрібно влітати, потрібно далі, далі потрібно грати. Вуконг. Тить, забрали, забрали. Перший kill зробили. А ні, там два кіла зробили. Слухайте, а це Нашор. Забрали лісника, немає ульти у Намі, немає ульти у Люцана, да, навіть не підуть намагатись вкрасти. Ось зараз Волік як сяде, як поведе на Мега Годзілу. У пердєм. Ну, якраз таки 2 хвилини до третього дракона. Вай з хардстілом. Можна не грати Вай через хардстіл? Волік протанчив, ну, відкинув. А де вся тіма? Чого? А що вони там робили? Вони робили, типу, шукали, щоб на Годзілу як приманку, щоб Годзіла їх ну, до них повів. Мені не подобається Гвен з цими предметами, що вона як сплітпушер грає. Да, вона танкова, але її Мінус тавер. От просто бачите, Гвен не може он розіграти адекватно. От вона допушила міньйонів, а далі що робити, вона хз. Джинкса, ой, на прискоренні намагалась пограти, Джинксу спіймали, треба виходити. Гарна стяжечка від Аріани. Правда, знов вмирає лише клон. Знов вмирає лише один клон. Бабл не влучив. І мінус сайт. Мінус ще один сайт, шилда вже немає. Ну, ні, так він прикольний.
Якщо чесно, в ПК, ну, дуже багато механік пов'язано на цьому клоні. Там навіть був один час, що Вуконг як Зет міг між клонами і, ну, був один патч, коли Вуконгу зробили, що він працював, що клон Вуконга працював як тіні Зеда. І він спокійно міг відправити, ну, клона уперед і потім на нього тепешнутись. Це було, ну, дуже весело. Ну, при тому, що ти можеш його, ну, випускати через стінку. Наприклад, ось тут можеш запустити, ось тут його можеш пропустити. Да, ну потім це прибрали, ну, тому що це було дуже імбово. Але все одно, там ти клона можеш керувати. Тут ти, ну, у нас ти просто клона випускаєш вперед, і він біжить по прямій лінії. А в ПК в версії ти прям клоном керуєш. Ну, куди йому треба йти. Можеш зупинити його, але можеш просто відправити в інший бік. Ну, типу, зробити так, що ти як клон залишився на місці, а, ну, твій клон, ну, побіг, і, ну, ворожа команда, ну, за ним біжить. Найобсик. Вуконг найобсик, як Леблан. І як Шако. Другого барошу забирають. Просто по КД йдуть, забирають всі об'єкти. <clears throat> Ну тут дуже обережно потрібно. Одна кулька, вона така ще незрозуміла. Через флеш розігрують. Вайв backline полетіла, намагається розіграти по Джинксі. Джинкса, о, Джинкса там просто має дуже багато. Джинкса розігріта, в перді біжить, робить ще один kill, стріляє далі, настрілює, це мінус. Та мінус всі. Це мінус гра. Джин скаже все. Пацани, я затащила. 5-0, нас ніхто не зміг перемогти. Ми спокійно завершуємо з першого місця, виходимо і чекаємо в гранд-фіналі на свого опонента, який, скоріш за все, буде Лот. Давайте одразу подивимось. Все, тут у нас CG 2-0 і Ствести 2-0. В принципі, нічого цікавого, нічого нового не вийшло. Да, жодної карти не віддали Team West. 10-0 вони завершили сезон. Ну, слухайте. Я нічого не хочу казати, але це, ну, схоже на дуже гарний результат. По плей-оффах, ну, Четверте місце Racing Cat, вони ніяк не повпливали, вони так і залишились на четвертому місці. Doggy Style тут у нас 1-4, DXG 0-5. Тут у нас 3-2 стало, тут 2-3 так і залишилось, тут 5-0 буде. Тому Кет Ліги проти Носіджів грають, потім переможці потрапляють на лотів і переможці цієї гри потрапляють на Іст-Вестів. Фух, квартерфінал. Чвертьфінал у нас буде 4 січня. Це я вже показував. Потім у нас через тиждень півфінал 11 січня і 18-го у нас гранд-фінал буде. Тому з дівчатами поки що в цьому році вже точно прощаємось. В наступному році ми ще їх побачимо. Охай, охай. Вітаю, Віріон. Я там Джона на союзників жалю і скріншот. <laughs> Я зрозумів тебе. Зараз подивлюсь. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. Там, хто дивиться запису, підписуйтесь на цей канал, приходьте на основний канал і підтримуйте. Підтримуйте, підтримуйте. Там ссылочка в посиланні є. Всі, хто підтримує канал, потрапляють у фінал салатиків. Тут нарізочки зі стріма, там всі тоді відправляються. Так що, якщо ви бажаєте потрапити у відоси, я чекаю вас на цій панелі. Ну, або можете стати топовими донаторами. Якщо я не помиляюсь, це можна побачити ось тут. Да. Рейтинг, Юнікорн самий крутий. Далі йде моя маршрутка, далі Дайкер, Айсер і Біпанк. Топ-5 донаторів. <clears throat> Все. На цьому вже точно все. Всім пока.